Судини гомілки. З трьох судин працює одна, і то звужена десь на 70%, може більше. Так? Потім багато пластик пішло. Отак виглядає пластика, так? Балончик надуваємо, воно, ці бляшки всі зривають середини, так? І під кінець результат була одна судинка, ось ця звужена, вона так і остається, ми її не чіпали. І появилося абсолютно дві судини, яких не було, яких не працювало.
Це історія 80-річного чоловіка. Йому лікарі прогнозували ампутацію ноги, та медики Житомирської лікарні за допомогою тоненької трубочки врятували кінцівку. Додому пацієнт пішов на своїх двох. Є і інші історії, де працездатність відновлювалася відразу на операційному столі. Усе це стало можливим завдяки ангіографу, котрий з'явився у закладі у 2021 році.
Ми стали другою лікарнею в області, яка отримала це обладнання. На той момент і на даний етап це обладнання дуже гарне. Ангіограф не із дешевих моделей. Він має певне програмне забезпечення, так само не з дешевих, і на ньому можна робити операції, починаючи там, від серця і закінчується оперативними втручаннями малоінвазивними на голові, там, нижніх кінцівках.
За рік ангіограф вже прийняв понад 1200 осіб. Користуватися ним можуть різні відділення, зокрема нейрохірургія. Це також доволі нове відділення у лікарні, яке працює лише 2 місяці.
Допомогу для хворих з черепно-мозковою травмою, з пухлинами головного мозку, з судинними патологіями головного мозку, з травмами хребта, з дегенеративно-дистрофічними захворюваннями хребта, гнійно-запальними захворюваннями. Тобто все, що стосується голови і хребта, ну практично все, але більшість патологій, в принципі, надаємо допомогу.
Близько місяця тому у новому відділенні нейрохірургії запрацював новий комп'ютерний томограф. Ним також можуть користуватися пацієнти з усієї лікарні.
Наш теперішній комп'ютерний томограф має можливості робити і з контрастом, і без різних частин тіла. На даний момент це натив без контрасту ми дивимося. Якщо якісь є потреби, далі лікарі вже виписують з контрастом, і ми можемо їх дообстежувати. Як бачите, у нас є функція також реконструкції в 3D режимі. Ми можемо дивитися, якщо, наприклад, інтересували б кості, кісткову частину, можемо видаляти кості.
Приближувати. Ну, вся доступна базова функція, а також деякі додаткові всі на цьому КТ є.
За добу томограф може прийняти близько 20 пацієнтів. І наразі, говорять лікарі, для потреб закладу його вистачає. Так як відділення нейрохірургії доволі нове, воно перебуває на стадії доукомплектування. Частину приладів лікарня готова закупити самостійно.
Сама лікарня на сьогодні може вже купити достатньо дороге обладнання для цього відділення. Це електронний мікроскоп, який коштує там достатньо великі кошти. Це сідуга, які вони готові купити за свій рахунок, ремонти, які вони готові зробити, і потрібен ще один ангіограф для того, щоб це відділення вже працювало повноцінно.
Однак купити ангіограф власними силами лікарня не зможе. Тому це питання депутати підійматимуть на сесії, аби виділити кошти із міського бюджету. А навіщо закладу ще один такий пристрій, пояснює лікар.
Практично, якщо говорити про кардіологію, то одна кардіологія, хворі кардіологічні і ті інтервенції, які ми їм робимо, тобто операції, вони займають практично цілий один ангіограф, да, цілу одну операційну. І тоді не вистачає часу на ці інтервенції, тобто оперативні втручання, які проводяться на голові, шиї, нижніх кінцівок. І ми тоді стаємо.
Окрім того, ангіограф в нейрохірургічному відділенні матиме додаткове програмне устаткування, яке дозволятиме лікувати саме судинну патологію. Для повного устаткування необхідно приблизно 100 мільйонів.
Біля 100 мільйонів гривень – це фактично, якщо ми беремо за основу цифру ангіограф сучасний 47 мільйонів, тому приблизно 50 мільйонів – це обладнання сідуга і мікроскоп, ремонт близько 100 мільйонів гривень, які потрібно вкласти в сучасне відділення.
Нейрохірургічне відділення дозволить лікарні надавати повний спектр послуг, а також у планах нове сучасне онковідділення. Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал СК1.
У понеділок працівники КП «Житомирводоканал» почали ремонтні роботи на перехресті вулиць Східна та Київська.
Замінено три задвіжки 200-х діаметром 200, одна 150 діаметром і одна 300 діаметра. Також встановлено новий пожгідрант безпосередньо на даному перехресті.
Проводити ремонтні роботи розпочали через неодноразові скарги житомирян. Люди казали, що у квартирах на верхніх поверхах поганий тиск.
Тому було при обстеженні виявлено, що деякі з цих засувок, які знаходяться на перехресті, були сидячі. Тобто вони, щоки, які знаходяться для Перекриття руху потоку води, вони були сівші. Було прийнято рішення щодо його заміни.
Складність проведення робіт на цій ділянці дороги полягає в інтенсивному русі автомобілів.
Таке насичене перехрестя транспортними засобами, а так по складності не було жодних. Було задіяно дві бригади, тобто це 4 одиниці техніки та 9 людей. Сьогодні працює лише одна бригада.
За планом працівників Житомирводоканалу ремонтні роботи мають завершитися сьогодні.
Сьогодні ми вже підготовлюємо і благоустрій безпосередньо на тих колодязях, де були вже замінена запірна арматура. Зараз відбувається з'єднання зварювання хрестовини, щоб можна було відновити повністю водопостачання вже в даному мікрорайоні.
У планах фахівців провести ремонтні роботи на перехресті вулиць Ольжича Старовільська, де замінюватимуть запірну арматуру та трубопровід, а також на вулиці Івана Слюти.
Там будемо замінювати 500 метрів діаметром 300, дві запірних арматури буде діаметром 300 і встановленням переключення і встановленням пожгідрантів.
Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Від початку повномасштабного вторгнення Олевська громада передала на потреби Збройних сил України майже 40 автівок. Це є чи не найбільша кількість серед усіх громад області. Голова громади Сергій Лисицький говорить, почали допомагати військовим із перших днів широкомасштабного вторгнення, адже вважають це своїм прямим обов'язком.
Наша громада найбільша за територією України, і відповідно хлопців наших служить найбільше. І відповідно двері мого кабінета матері і дружини відкривають частіше. Я не можу не реагувати на дані запити, тому що це чиїсь діти, це чиїсь батьки, це чиїсь брати і сини, і ми повинні їм допомагати.
Нещодавно передали ключі від чергової автівки. Сергій Лисицький каже, що насамперед намагаються допомагати хлопцям з Олевщини. Та цього разу придбали авто для саперів, чия робота має неабияке значення для всієї України. Автомобіль дозволить саперам, які після короткої ротації знову вирушили на передову, ефективніше та оперативніше проводити розмінування українських територій.
Завжди передаємо буси, а ця автівка має кузов. Чому? Тому що вона передбачена для перевезення мін з деокупованих, а також звільнених територій. І даний автомобіль ще має дуже потужний двигун 2,5 турбодізель, який в навантаженому стані і з особовим складом може миттєво покинути, ну, скажімо, точку, де вони працювали, щоб їх ворог не застав.
Традиційно кошти на її придбання збирали всі разом, усією громадою. Частину коштів вдалося зібрати самотужки, однак цього було недостатньо. Тоді про ініціативу Олевської громади дізнався народний депутат України Арсеній Пушкаренко, який організував придбання та допоміг з технічним обслуговуванням авто.
Хочу зазначити, що ремонт даної автівки І фарбування взяв на себе, оплатити погодився народний депутат Арсеній Пушкаренко, а громада Олевська купила її за кошти, які зібрали діти на благодійних ярмарках та концертах. Машина абсолютно готова до виконання бойових завдань.
Ця автівка стала 36-ю, яку Олевська громада передала військовим. А ще три ремонтуються і також будуть подаровані військовим. Та допомагають не лише транспортом. Неодноразово передавали на фронт тепловізори, системи нічного бачення, генератори, старлінки, спорядження та багато іншого. Кажуть, що не зупинятимуться і підтримуватимуть наших військових до перемоги.
Зараз я хочу запросити. Для мене останнім часом випадає така честь, дійсно, з повагою запрошувати наступну артистку. І не просто артистку. Це душа України. Це герой України. Це народна артистка України Ніна Матвієнко! І ще, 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 ще!
Україна, Україна, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Яка наша участь? Любов до батьківщини. Це наш тил, співочий тил для наших воїнів. Всім серцем підтримуємо їх і даємо то хороший їм настрій для сьогодні війни з нашим ворогом. Слава Україні! Бог зараз на війні сидить в окопах, варить каву на вогні, а мозолі на стопах і мозолі на пальцях рук. Бог зараз на війні розвозить хліб і воду. Під кулями співа пісні і вірить в перемогу. Бог зараз на війні вогнем вгощає орків.
Спокійно, без броні за Бучу, за Харків, за Маріуполь та Ірпінь, Гостомель, Бородянку, за кожну хату на селі і вбиту полонянку. Бог зараз на війні насушно прикриває з неба і стомлений у важкій боротьбі б'є ворога, як треба. Бог зараз на війні чинить відплату за ненароджених, живих, за кожного солдата. Бог зупинить війну, зламає хребет дракону. Бог носить форму СУ. Слава Богу! Слава Україні! Героям слава! Мої поліщики, люблю вас, живу кожною краплиною спогаду, кожним димком, кожним запахом мого Полісся. Зараз вийде анімаційний мультфільм «Мавка» за творами Лесі Українки. І я рада, що там багато про наші ліси, про наших домових, про наших лісовиків, взагалі про наш ліс.
Дякуємо! Житомир!